Вон ця сволоч іде вилазити. Всім привіт, з вами Lesha Play. Сьогодні я продовжую грати ігру Swamp Attack. Що ж, давайте заберемо награду. Мені в каністра попадається. Так, і в якому я ж е, уровні зупинився? Зупинився я на шостому уровні другого епізоду. Да. І на сьомому уровні у нас, дивіться, яка риба, і та муха з тою броньою поя- появляється. Так. Як ви бачите, зараз у мене сорок три тисячі бабла. І зразу, і, і зразу, і дивіться, і в мене чотири зельки. Зразу так скажу, я заходив в цю ігру і грав в бистру місію, і типа так фармив бабло. Но уровні не грав. Так, давайте може чуть музичку. Музичку, музичку. Музику. Да, да, все, все правильно. Вроде би. Так, ну що, давайте. У мене, в принципі, все є. Да, все, і- я нічого не прокачував. Ну що, вперед, давайте. триста это болото. Угу. Давайте зараз быстро уровень цей виграємо. І вже перейдемо на сьомий уровень, де у нас появиться новий монстр. Так, що ну. А, я понял. Тут, тут будуть одні крокодильчики вроде би. Ну і слава Богу, легко їх так виграють. Ну, знаєте, скажу, коли я грав бистру місію, я теж так м, програвав. Тому що, типа, ну там все рандомне дають і вперше мало дають. Там мені дали в одному уровні бистрої місії, мені щось там дали от дванадцять коктейль молотов і один е, хо- холодильник, і типа пиши, да, оставь мені, они меня в покое, в конце концов. І типа мені ще дали ще УЗІ, ну, не повну. І коротше, знаєте що? Ой-ой, чекай, чекай, стоп, стоп, тормозните. І коротше, з- знаєте мені, що на тому уровні дали? Мені дали три боса бобра. Отих здорових бобра. Я одного тільки вбив, вроде би. А що мені робити було з двох? То вони взяли, спалили мій дом. То коротше, там повний рандом. Тут тобі хоч може випасти бос, і тобі якась ерунда може випасти. Там повний рандом. Давай, теряйся. Так, що у нас там? Крокодильчики? Ну да. Тут понятно, що будуть крокодили не будуть. Мгм. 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 Вбиваємо крокодильчиків. О, щось їх дуже багато. А, ні, нормально. Так, то що вже, перед, перед остання волна? Чи вже остання? Ну, я маю тут паца, яку я зараз. Я вже буду проходити. Це, напевно, вже перед остання, а це вже зараз буде остання. О, подарок, о, подарки люблю. А, точно, ми ж купили батарею. Кстати, ми зараз бабла дуже багато, можна зараз прокачати батарею. Ну, батарею по-любому я буду прокачувати, і холодильник. На максимум я їх точно маю прокачати. Так, все. Зараз вже оцих доб- добити, і все, ми виграли. Давайте кинемо каністру туди.
Окей, хорошо, давай. І бабла, так дивіться мені. Ого, скільки бабла. Якщо то дивимося рекламку, це не обговорюється. О, спасибо. Це може, це може рекламку не надо. Та ладно, шість тисяч ніколи не помішає. Забираємо нашу награду, яку мені дали. шість тисяч. Кайф. Так, що, ну давайте там щось прокачаємо, щось там я хотів. О, в принципі, зараз можна прокачати. Дробовик. То, що я і це і зроблю. Так, а, а двадцять дві тисячі я зараз не буду. Так, батарейка, що там? п'ять тисяч, ну давай, давай, заслужили. І п'ять штук, ладно, шість. Так, ну ладно, в принципі, в мене все є, є, да, все. Вот вона, піранья. Ну я знаю, да, це видно, що це піранья, видно. Запахло рыбой. Ну да. Опа. Пиранья, рыба с острыми зубами, отлично плавает, хорошо прыгает, но плохо целуется. Блін, ну конечно, мені нравится, типа, як придумали, як її вбивати. Типа, вона тако винирює, щоб в неї стріляти. Блін, це прикольно придумали. На тобі. Але, блін, хочу сказати, ці гадіни, вони теж будуть потім неприятні. Їх там буде якось толпою. У них там буде щит потім. Ну, типа каски. То, типа, їх теж ж попробуй вбити. Теж будуть неприятні вони. З другого боку, вообще, приятні монстри, які хочуть тебе вбити. На. На. Аптечка, блін. Мені поки що аптечка не, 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 не надо було. Треба було тоді, коли бабла немає. Так, комари, добре. Давай кузенрой бий. Ну, то, я думаю, навіть кузенрой треба десь прокачати, тому що язик в нього занадто ма- маленький. Там в бу- в майбутньому там уровні будуть. З- е, Там буде багато цих от монстрів літаючих, то я думаю, можна. Так. О, жирно муха. Кузенрой, давай. Я ж для чого тебе купив? Так. Піранії знову. А, це все, це кінець уровня? Аж так быстро. Ладно, рекламки не буду дивитися. Так, забираємо. Забираємо. О, блін, подарки дарять. Але жалко потім, типу, десь коли ж буде такий великий у- у- уровень, там якийсь епізод, то подарки нам вже давати не будуть. Ну, то можу давати, але рідко. Так, ну в мене ще до сих пор все є, і восьмий уровень це в нас. Ну, от появляється вже оця жирна муха з броньою. Ой, я знаю, що на цьому уровні буде. Тут буде бос. Ну, якого ми виграли. Да, і типа, це от. Е, от я виграв бобра, то цей бобер вже може вже появлятись вже в наступних уровнях. <clears throat> І якраз він зараз появиться.
Так що я желательно нічого не тратити. Оце сохранити, блін. З броньою їдуть. Ну ладно, вони, наверное, вже вдарять. Ну да, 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 хай вдаряться, я поки що перезаряжу, як не вб'ю вже. Блін, не багато мене з жизни забрали. Якусь жалко, жирно. От, вже намікають, бобрів дають. На. Так, ні, ну бобрів ми вб'ємо. Курочка, спасибо, дякую тобі за двадцять монет. Так, що оцього утирка треба вбити, і все, і там вже бос має вилазити. На. Так, що? Де? Ну і. Чи що, чи, чи, чи його вже немає? Ну? А, вон ця сволоч іде, вилазить. Ну нічого, зараз ми його быстро. А, дивіться, там, там ще за нього ще. А вот ця муха жирна. З броньою. Так, ну що? Давайте, давайте його піджаримо. Може, також його ще заб'ємо. До того, як він ще зайде сюди. Давайте каністру попробуємо. Блін, треба все прокачувати, бачите, ну він же. На йому половину зніс, і він вже до, до мого дому доходить. Так. Єсть. Забив. Так, ну це було легенько, да. Ну, ладно, рекламки давайте не будемо дивитися. Тако, щоб. А, все-таки треба було подивитися. Може би хоча б шість тисяч заробив. Так. Прокачувати надо, так, що тут, що тут цього насчет? Ну давайте прокачаємо. Це холодильник дев'ять тисяч. Давайте ще це прокачаємо. Так, динаміт у мене вже, я його вже не беру. Холодильник поки що нормальний. Що тут? Так, це нормально. Понятно. Так, дев'ятий уровень, оба, і у нас там появляється що-то нове. Не спать. Добре. Не будемо спати. Тут, тут, тут. А, я знаю, що у нас на дев'ятому появляється. Ну, ну вона вроді би і прикольна штучка, але я щось її не, не любив. Ну, хочу ви зараз в кінці уровня побачите, що це. Так. На.
Блін, а я- а це ж, а це ж я думав, що це, типу, оце от біля носа, ну, от бачиш, типу, от каска надягнута, і це біля носа, це його око. Але оказалося, що це, типа, частина оцеї, як сказати, ну, кастрюлі. Ну, короче, ви поняли. Я, я хз, як воно називається. Я не кухар. Ну, може, це для кухаря, хоч мені не важно. Вбиваємо далі монстрів. Не. Блін, щось, щось якось, якось вони так налегке йдуть. Щось якось дуже налегке, що тут чотири штучки. Е, а чо, бобри з ка- Та я пошутив, таке вираження, ви що? Я... <laughs> Та блін. Що мені з ними робити? Конечно же, кидаємо. Точно, назис. Уточка. Так. Що там пошло не по плану, да? О, подарок. Вугілля, дякую. Так, есть. Уточка сюди. І це в нас вже остання волна. Я, бачите, поки що справляюсь без перчиків. Зараз в мене їх сім штук, я їх не буду тратити. О, у нас їх в кінці давав. Окей. Все, і ці мухи жирні лишились. Все. Смерть. А от і воно, це кислотне облако. Ну, короче, типа, ну, я зараз там покажуть його. Кислотный дождь. Смертельный ядовитый кислотный дождь хорошо работает против летающих монстров. Ну, короче, це і класна тема, але дорога, вона там вісімсот монет. Вот вона. Так, але чекай, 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 в смысле? Я без батареї нікуди. Давай-ка замість. Замість. Давай-ка замість цього. Ну, короче, давайте, блін, прокачаємо, блін. Ну, вісімсот, ну, короче, типа, кидаєш його, і воно, типа, як дощ падає. Ну, типа, і піджигає всіх. Вони всі горять потім. І, типа, це хорошо проти літаючих монстрів. Мы вернулись. Лучше бы не возвращались. Ну, хоч зараз нам дадуть е, кислотне облачко, я вам зараз покажу. Ну, воно дуже погано проти риб. Ну, типу, проти цих піраній. Це кислотне облачко. Кислотний дощ. Дуже погано проти піраній йде. Ай, не то дали. Муха ще літає. Ой. Я хотів М шістнадцять взяти.
На, на. На, есть. Не встиг. Так, ой. Так, я хотів оце сю- отако сюди пере- перемістити. Да, отако. Правильно. Так, давайте мені кислотне облачко, я хочу показати, що це таке. Хто не знає. Блін. Коли ж нова оружка, я так не хочу вже грати цим М шістнадцять. УЗІ вроді би нормально, а М шістнадцять якось мені не то. Не дають. Опа. Іди сюди. Батарейка. Ну, батарейка це теж добре, да. Не, дивіться, що ні разу не давали ні УЗІ, ні облачко. Добре. Ну, зараз може дадуть. О, є подарок дав. Ну, що зараз вам покажу. Таке. Во. Во, бачите. Дощ капає і типу всіх піджигає така кислота. І вона вроді би прикольна, але потім, коли буде толпа, то можна справити, їх прийдеться кидати в холодильник. Но кислотний дощик їх е, розморозить, і монстри далі будуть бігти. То це трохи неприятно в таких моментах. А такі моменти будуть, повірте. Так, давайте, давайте, все-таки кидаємо. Все, блін, їх нема. Їх так було мало, я щось, я щось їх так закидав. Ну, оці уровні Н Л О, вони дуже короткі. Ну, типа, недовгі, легкі, легко їх, коротше, виграти. Так. Оба хардкорні уровні відкриваються добре. Так, у нас одинадцятий уровень, погнали. Ой, на дванадцятому теж. Крокодиловий потоп. Знову одні крокодили. Ну, я вже поняв, що цей уровень дасть мені багато бабла. Да. Блін, а чого вони всі в касках? Мені це не, не нравится. Мені не нравится, що не всі в касках. Не треба бути в касках, треба бути без каски. Метка. Дякую. Є, знищили. Так, це друга волна, я так понял, да? Ну да, да. Що вас так багато, пацани? Давайте чуть. Пекло вам зроблю.
На тобі. Так, це третя волна. Давайте я буду считати, скільки тут волн. Мені, мені самому цікаво. Так, це третя волна. Ну, вроді третя, да. Ну тут, да, перша, друга, це третя. Добре. Давайте ще раз кинемо каністру. Спасибо. Аптечка, мені зараз в цей момент так потрібна була. Так, четверта волна. Угу. Понятно. Давайте їхню жопу під, під, підгорим, підгорим, піджарим. Кислотний дощ дали, дякую. Так, це зараз буде вже п'ята волна, да? Да. П'ята волна. Опа. Це як крокодил апокаліпсис. Все так само. Крокодили і в кінці були це от е, комарі. Так, це п'ята волна і все, це максимально. А чого я комарів валю? До мене, до мене крокодили підходять. Я просто хотів уровень, типа, типа без цього пройти, як його, без урону. Але дуже мені треба буде цей уровень без урону пройти. Взяв, потратив батарею ні на що. Я би їх так вбив. Ну, дві з половиною тисячі нормально пойдет. Не будемо дивитися рекламку. Так, купляємо каністри. Каністри закінчились. Добре, купили. Що тут? Тут все є. Так, о, я знаю цього чувачка. Ёжик, він, короче, теж взривається. Выходной с ежами. Ёж, взрывоопасный ёж, невосприимчивый к газу. Короче, в нього до бомби, і, короче, його треба вбивати і не давати також, він до тебе підійшов. А то взірветься, буде бабах. Вот, я піраню з одного удару вбив. Нічого собі. Так. Так, ні, дружочок, ти до мене не дойдеш. На. На. Ну, тому давайте, це вже, виходить, друга, це, оце, оце вже третя волна. Того уровня було п'ять волн, подивимося, скільки волн всі в цьому уровні. Якщо і в цьому буде п'ять, значить, типу, в кожному уровні, що по п'ять волн, я так поняв, да? Так, ну, виходить, що так. Ну, це, це як єнот з. Так, це, це четверта волна. Це як єнот з цим от, з, з динамітом. Ну, живучий, а це йожик тільки вже живучіший більше, ніж єнот. Так. П'ята волна. Вроде бы п'ята, якщо я не запутався.
Я не знаю, ну да. Шоста волна. А, ні, тут бачите, різні є волны. Ну да, в принципі, я даже вспомнив уровень один, який буде дуже тяжким і типа довгим. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мені такого не надо. Ні, ти не повинен зірватися. Блін, уточка, ну якого вона так швидко це от е, тонеть? Так, що у нас там? О, тридцять секунд, давайте подождем. Так, тим временем, що нам мені треба прикупити? Оце давайте прикупимо. І ще раз. Все, все піде. Так, тринадцятий уровень. Ой, і це ж тільки зараз у нас появляється криса з каскою. Вона вже у нас десь була, вже не знаю, десь на тринадцятому уровні першого епізоду, а зараз на... а зараз появляється тільки вона аж на другому епізоді тринадцятому уровні. Нормально. Так, давайте десять секунд, проходимо цей уровень. І вже будемо закінчити наше відео. І на чотирнадцятому уровні, як ви бачите, зараз у нас подарок. Щось ми відкриємо. Давайте, погнали. Криса возвращається. А що, їх хіба не було? Вона вроді була. А, блін, це ж, це ж я в місію грав. Там були криси, а так в, в епізодах, да, і не було. Блін, не хочу твої вертання. Може десь знов пропасти або піде десь за хлібом, подвиг піде. Бо такі противні. О, О, подар, подарунок, дякую. Так, мінус. Дивіться, це вже буде скоро половина уровня. Якось быстро, дуже быстро. Так. О, ти ж умна, да, теж дробовик маєш. На, на. Ну, мені, в принципі, даже і нравится вбивати цих от, як їх, е, піраній. Прикольно. О. Багато вас. Тепер мало. Ну, як бачите, навіть це кислотне облачко не... Ну як, типа, ну, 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 ну спочатку я, я їх не использую, бо зараз покажу, що більш-менш легенькі уровні йдуть. То я прям такого масштабного щось не использую. Но потом я буду даже молитися, щоб мені подарок випав, тому що в мене нічого не буде, потом, бо, бо потім будуть жорсткі уровні. Ну, я цей уровень пройшов. Я зараз цю крису приб'ю. Все, я цей уровень теж пройшов. Все, есть. тринадцятий уровень пройдений. Сюда забираємо свою награду. тридцять тисяч. А я нічого даже не, не, не тратив на цьому уровні, да? Так, ну що, чотирнадцятий уровень, це вже ми будемо проходити його в наступній серії. Так, на цьому я вже буду закінчити. Якщо вам понравилося відео, ставте лайки. З вами був я, Lesha Play. Всім пока.